Пані Алісо, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Територія Запорізької області, яка під контролем українців, спала цієї ночі спокійно?
Ну, думаю, частина. В самому Запоріжжі на сьогодні було спокійно. Я нагадаю, що останні 3 доби кожен день російські терористи обстрілювали саме обласний центр. Ось сьогодні вночі в нас було тихо. Звичайно, що там відбувалося в Запорізькому районі та в Пологівському, Василівському, стане відомо трохи пізніше, коли з'явиться офіційна інформація від військової адміністрації. Зазвичай це десь на 7:30. Але, на жаль, сподіватися, що повністю в області ніч минула спокійно, нам не доводиться, тому що щодня Запорізька область, вона під ворожим вогнем, щодня у нас, на жаль, там є постраждалі від російських атак.
Ну, але тим часом маємо такі новини з міста Пологи, які окупували москалі, і кажуть, ну, принаймні так каже мер міста Мелітополь, що там знищено штаб партії «Єдіная Росія». А що ж таке сталося?
Ну, не задаються у них вибори, попри їхню пропаганду. Бавовна ось сталася із цим штабом. А ще днем раніше в Бердянську також вночі прийшла бавовна до закладу, де мали намір проводити свої вибори, і там вночі нам повідомили, що були охоронці російські військові, що були втрати. Але, звичайно, у себе там росіяни цього не афішують, особливо про втрати не кажуть, намагаються створити картинку про те, що контрнаступу немає. Але контрнаступ є, і такі ось чудові новини про бавовну, вони останнім часом все частіше відбуваються.
Я думаю, просто вирішили перезапустити першу п'ятірку списку. Думаю, ну щось ця не йде, треба перезапустити. Хоча, про що я кажу, там, здається, наскільки я розумію, голосують навіть не за списки, тому що там взагалі списки закриті. Там просто треба йти голосувати галочку за партію, і партія тільки фактично одна єдина Росія.
А люди йдуть голосувати?
Там голосують там, щоб зберегти своє життя, бо ходять по домівках з автоматниками. Ось як вони взяли таку моду, що минулого року, коли проводили свій так званий референдум, так це голосування, в принципі, відбувається. Ну, нам повідомляли, що там 4 партії, тобто вони намагаються все ж таки створити таку ілюзію вибору. Це «Єдина Росія», ЛДПР, Комуністична партія та ще одна, якщо не помиляюсь, «Справедлива Росія», вона називається.
Такий оксюморон.
Але, звичайно, так, саме так.
Я собі уявляю якийсь там 43-й рік, окупація німецька, і там всіх ведуть на якісь вибори, і така. Ви можете проголосувати, в принципі, не тільки за Націонал-соціалістичну партію Німеччини, а також є там яка-небудь там фашистський рух вперед Німеччина, арійці, живіть вічно, євреї умріть, там потім ще там, у вас є вибір, голосуйте за що хочете, зрештою. Ну, але ви ж знаєте, що треба голосувати за партію Гітлера, правда? <laughs> Ну, приблизно, напевно, так.
Насправді я з вами дуже погоджуюсь. Взагалі всюди, куди приходить Росія, можна побачити, що це дійсно, знаєте, на тих територіях відбувається якийсь ось портал в минуле. А на окупованих територіях, звичайно, там мова йде і про небезпеку зараз. Там, ну, ми розуміємо, що за півтора року повномасштабного вторгнення там ситуація більш складніша, але можна подивитись на Луганську та Донецьку області, що там відбулося за 9 років окупації. Це дійсно колись там квітнучі міста, вони перетворились, ну, відкотились на дуже-дуже багато років тому. Що стосується виборів, так нам повідомляють, що ось як вони оголосили, що вони 10 днів будуть проводити це голосування, так воно і триває, ходять по домівках, змушують голосувати, ставити галочки за Єдину Росію. Що стосується кандидатів, нам розповідали, що взагалі значна частина з них – це навіть не місцеві зрадники, це якісь завезені люди з континентальної Росії. Також серед них люди взагалі впізнають військових злочинців, які служили в російській армії навіть ще з 2014 року, ось вони вбивали українців.
А що ж таке, не довіряють навіть місцевим зрадникам росіяни?
Ну, можливо, або не довіряють, або, ви знаєте, там така тенденція, що зі зрадниками вічно щось стається, а тому зрадників не напасешся, дуже добре працює наш рух супротиву.
Цікава теж інформація, яку я прочитав вчора, про те, що Запоріжсталь, величезний так само концерн, один з лідерів металургії, ну, можна сказати, і світової, нарешті вперше за вже там більше півтора року війни зміг прорвати морську блокаду. 70% взагалі продукції відправлялося до замовників морем, морським шляхом. Ось, ну і через блокаду, відповідно, судна ці стояли, вони не могли пройти. І от нарешті три судна з портів Одеси та Південний, Примус, Анна Тереза та Ocean Courtesy змогли нарешті, от з 24 лютого вони там стояли, змогли нарешті допровадити ті 30 тонн металопродукції, вже зробленої того металопрокату до замовників. Це величезна якась подія. Я, до речі, прочитав The Telegraph британський пише з посиланням на свої джерела, що без оголошення і без афішування зайвого, просто зараз літаки ВПС Великої Британії фактично розпочали вже ескортувати і наглядати за цим морським шляхом для того, щоб росіяни не вчиняли напади на мирні торгівельні судна. Подивимося, як це буде розвиватися, але дуже обнадійлива історія.
Нічого ще таке у нас в Запоріжжі, новина ця якось пройшла поза нашим медійним простором, можливо, тому що останні дні були дуже присвячені обстрілам та подіям. Я думаю, що найближчим часом з'явиться, подивимось, як відреагують наші містяни.
Я про це прочитав це на сайті 061, сайт міста Запоріжжя, і вони посилаються на генерального директора Запоріжсталі і групи Метінвест Романа Слободянюка, який, власне, сказав про те, що про цю новину повідомив.
Пані Алісо, а то останній обстріл Запоріжжя, куди цілили росіяни? 40 будинків, врешті-решт, отримали такі пошкодження після цього обстрілу. Чи будуть якось людям компенсовувати ремонт тих будинків, чи є якісь вже роботи проводяться?
Знову обстріл прийшовся на житлові квартали. На жаль, останнім часом це ось така регулярна історія. Ну, взагалі, люди якимось повибивало шибки. В міськраді обіцяють, що їм поставлять ці вікна. А наразі люди, вони взагалі складають на місці, так, виїжджає комісія, вони заявляють про те, що їм потрібна ця компенсація. Але наскільки я знаю, саме ось щодо вчорашнього обстрілу, там вже місцеві депутати деякі визвалися замінити вікна саме за рахунки своїх депутатських фондів. А взагалі в Запоріжжі є така практика, коли люди можуть звертатися за тим, щоб їм міськрада відновлювала ці вікна. Але як показує власний досвід, то я дивлюсь, що в мене в будинку відбувається. В мене тут живе одинока бабуся, і ось їй як поставили фанеру, коли повилітали в нас вдома вікна, так вона там досі і стоїть. Наразі на склопакети ніхто їх не замінив.
Ну, я почитаю, що, в принципі, там от в тих уже, яких зараз постраждали в результаті останнього обстрілу, там понад 40, здається, багатоповерхівок, то там начебто роботи вже ведуться зараз з відновлення оперативного. Ну, це йдеться про саме місто Запоріжжя, я так розумію, тобто це простіше стає.
Саме так, це прийдеться про місто Запоріжжя, це якраз програма «Дія на місці Запоріжжя». А що стосується, є така практика і виплати грошової компенсації по 10 тисяч гривень, але вона виплачується тільки в разі, якщо комісія фіксує, що житло взагалі непридатне до проживання. Це стосувалося будівель, яких було пряме влучання і де були знесені всі поверхи.
Дай би Бог, щоб не довелося ремонтувати будинки людям, ну але для цього треба вибити москалів з нашої землі і поставити їх на місце, аби вони не відправляли свої ракети до нас. А поки що є так, як є. Шкода, звичайно, що людям обіцяють відновити, але цього не роблять. Сподіваюся, що, можливо, та ваша сусідка об'єднається ще з якоюсь сусідкою і будуть відстоювати свої права, тому що з одного боку людям обіцяють, а з іншого боку людей підводять і врешті-решт так руйнується довіра. Дякуємо, пані Алісо. Аліса Сисоєва, журналістка, депутатка Запорізької районної ради, була з нами.